Сьогодні ми в нашій лікарні швидкої медичної допомоги відкриваємо новий сучасний МРТ-апарат на 1,5 Тесли. Для діагностики це є золотим стандартом, тому це дуже важливо як для мешканців міста, так і для всього Кам'янського району. Був закуплений саме за кошти обласного бюджету. Облаштування, ремонт – це міський бюджет та кошти закладу. Сучасна діагностика – це можливість своєчасного і якісного надання медичної допомоги. Міський голова приділяє велику увагу оснащенню лікувальних закладів. Ми бачимо, як оновлюються і облаштовуються наші лікувальні заклади, бо це і є соціальна відповідальність перед нашими мешканцями і нашими захисниками, які також будуть обстежуватися саме на цьому апараті.
Дякую підтримки обласної військової адміністрації за те, що виділили кошти на закупку магнітно-резонансного томографу, тому що у нас в місті немає жодного комунального, не тільки в місті, а у всьому Кам'янському району магнітно-резонансного томографу. Є тільки один в приватній клініці, там черги по 2 місяці. І тепер завдяки вашій підтримці ми відкриваємо в нашій комунальній лікарні. Це дасть можливість проводити до 7 тисяч досліджень в рік.
Ну, ми дуже раді, що можемо вам допомогти.
Це дуже, це дуже для нас важливо.
Знаєте, що ще дуже
Сьогодні ми вже відкриваємо, і він розпочинає свою роботу.
Наша лікарня отримала чудову можливість встановити саме цей апарат, тому ми можемо розширити спектр досліджень, окрім виконання рентген-досліджень, УЗД-діагностики, комп'ютерної томографії у іншому нашому корпусі. Відтепер ми можемо ще виконувати МРТ-діагностику саме у цьому корпусі. Апарат є чудовим, він дозволяє різноманітні дослідження виконувати на чудовій роздільній здатності. Тобто ми можемо сканувати різні частини тіла, досліджувати різні патології. Приклад – це головний мозок, спинний мозок, хребет, колінні суглоби, тазостегнові суглоби, черевну порожнину, малий таз. Тобто, починаючи від п'яточок і закінчуючи головним мозком, все можемо досліджувати.